Рости, рости, мак густенький, червона як квітка. У всіх жінок чоловіки, а у мене Вітька. Хоч він ростом невеличкий, та мені байдуже. Зате ловкий та моторний, люблю Вітьку дуже. Майстер Вітька на всі руки, всім допомагає, в полі, вдома, на роботі, всюди поспішає. Ой, там, де Вітька, там нікому спокою немає. Чи посіяти, зорати, чи дах перекрити, усі в селі його знають, все вміє робити. Не прокинуло ще сонце, Вітька має справу. Несе, несе мій коханий в постіль мені каву. Кажуть люди, що мій Вітька через те спритненький, бо в одному місці в нього моторчик хитренький. Вранці чую дир-дир-дир, о, моторчик завівся, аж задиміло за ним, вже кудись подівся. Не зважайте, що маленький, усім треба знати. Може, Вітька мій за правду добре постояти. Як образиться на когось, знайте, буде лиху, може, навіть найбільшому натовкти він пику. Вміє Вітька працювати, вміє й погуляти, вміє чарку добру випить, вміє й танцювати. Он, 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 погляньте, як танцює двох із комою. Ой, на присядки, туди-сюди, туди-сюди, ой, як вихор літає. Розступіться, люди добрі, мій козак гуляє.